Привітки всім, з вами aprii. Час ставати некромантом в грі. Ауто. Або Necro Chess. Auto Necro Chess. Жорстка музичка тут грає. Так, погнали. Коротше, історія така, що король дуже жадібний. Треба нам з ним розібратися. Так. Ми отримаємо 10 коїнів. Тикни на себе. Так, що ми можемо цей? І ми тут, типу, у нас рандомні ці чувачки. Так, щас. Так. Ага, з цієї сторони буде йти один. Тому треба. Так. Вікінг. Давайте вікінга. Поставимо сюди, поставимо сюди. Ще цього. Spell. А. Погнали. Так, нажимайте цей. В атаку. Бум. А, де він покращує того, що ззаді. Це такий собі. Як його. О, як їх звати? Як їх звати? Автопец. Тільки <laughs> трошки по-іншому. Ні, мені допомоги не треба. Так, треба піддивитися, де ще лізуть з цієї сторони теж. Так, беремо, напевно, що цього, що кидає камінчики. Level апаємо цього. І тако сюди одного. Так. Треба всі коїни потратити. Let's go. А, ні-ні-ні. Давайте просто. Пауза to use spell. Хопа. Покращує заднього. Буп. Буп. Пробиваємося. Треба перемогти короля. Пим-пим-пим-пим-пим.
Нормально, так. Новий tier відкритий. Новий персонаж. Так, хілить. О, цьому є сенс взагалі. І Бард. Давайте візьмемо ту, що хілить, поставимо її сюди. І Барда поставимо. Рол. Бафаємо. Не, давайте тако поміняємо. І погнали. Так. Проклинаємо цього. І погнали. Буп, цього вже нема. Мертвий. Мертвий. Це йду, зараз буде жорстка бійка. Хопа. Плюс задньому. Буп, похилила. Буп, похилила. Пробиваються. Є контакт. Щас я як нанесемо урона. Тун. Чорн. Є. Так. Арчерів є сенс взагалі. Після года є плюс один coin. Мавзолей. Ні, не хочу. Чи треба? Давайте поробимо тут. Поставимо арчера. Цього ми покращимо. Coin потратимо. Йдемо в атаку. Так, кого проклинаємо? Напевно, що ось цього. Якийсь він дикий. А, він створює цих двох, точно. А арчер стріляє просто, ну, випадково. Так, основні баталії пішли. Ой-ой-ой, арчер. Бідний арчер. Тримайся. Ой, там вони розібралися. Окей. Нормально, нормально. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так. Треба. А можна їх? Бум. Пігмен.
Так, надіюсь, працює. Ой, тут як їх багато. Ой, як багато. Погнали. А я боюся, тут ту сторону втрачу. Ай, вони кидаються ще й зарази. Ой, боюся. Ой. Та ту сторона, от сама нижня у нас ідеальна. А ту ми одне хп втратимо все-таки. Треба ще арчера одного з іншої сторони поставити. Щоб воно краще працювало. Все було як треба. Ай. Ой, ще й двох навіть потеряли, йомаю. Трошки нам нанесуть зараз урона. Не можна так, не можна. Так, новий тир відкритий. Item. <clears throat> Да, є щит. Треба, напевно, що ще одного цього. Поставити тако. Тако він буде його хілити. Spell, buff або щит. Щит ми можемо купити, ми можемо купити. Давайте щит візьмемо цього. Давайте покращимо spell. Так. Проклинай цього і оцього. Погнали. Тут ми трохи кидаємо, вони кидаються теж в нас. Пум. Ай, блін, треба було його. Ай, неправильно поставив. Цього мілк. Ой, неправильно я його поставив. Ай, зараз ми як получимо, як ми получимо. Ай, надіюсь, не програємо зараз. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Ото ми, звісно. Покращуємо його. Давайте беремо. Ні-ні-ні. Нам треба ще одна healer. Ось так, ось так, ось так. Беремо. Чи item? Давайте item, напевно ж. Так, проклинаємо тут. Бо там навіть чомусь найсильніша компанія.
Але мені щось каже, що ми зараз програємо. Щось в мене є така чуйка. А може, і виграємо. Так, одну ми пробили. Ай, ми одну програли. <coughs> Поняв. Треба ту нижню захистити трошки краще. Ті то проб'ються. Ай, йо-моє, то ми, звісно, тільки одну. Так, 1-1. Елементом менше хп, ніж короля. Ай. Так. Перманентна одна атака. <laughs> Так, щит. Ай, так. Травимо цих. Погнали. Якби ще Арчер стріляв по своїй території, ціни б йому не було. Так, він суманить двох цих. Буп. Пум-пум. А, ми там зверху програли. Зараз ще знизу програємо. Щось в мене є чуйка. Ні, знизу не програємо. Окей. Це вже трошки краще. Ай, там ще двоє цих малих. Тоді. Два здоров'я. Так, level апаємо. А, поміняти item. Ай.
Одну тратимо, пробуємо. Ой, там ще якийсь жорсткий чувачок. А чому він передньому дав? Задньому треба було давати. Ай. Так, тут ми програємо точно. У мене є чуйка. У мене є чуйка, що тут ми програємо. Пробуємо по-іншому. Нічого страшного. Давайте прискоримо. Бо ми тут вже і так понятно, що ми програли. Швидше. Пим. Рестарт. Погнали. Так. Купляємо spell. Беремо цього чувачка і оцього чувачка. Зафрізимо, зафрізимо. Погнали. Це ми пришвидшимо. Боп. Так, перше нормально. Давайте підглянемо, теж по центру буде. Чорт. Так, давайте roll. Покращуємо цього. Погнали. Погнали. Буп. Давайте, підійдіть же. Поп, поп, є. Без потерь, нормально. Новий тир відкритий. Тепер вже йду зі всіх сторін. Так, треба healer. Міняємо місцями. Міняємо. Треба ще один цей. Бафаємо його. Тако. Погнали. Буп.
Чого він не стріляє? Чи в нього стріли закінчились? Походу, стріли закінчились. Так. Буп. Пробиваємось. Нормально. Так. Heal. І ще один heal. Міняємо. Ще один heal. Йдемо в атаку. Давайте цього відразу. От зараза. Так, там внизу мають пробитись. Виграти, точніше. А от по центру не впевнений. А, ні, проб'ються. Виграють все. Без потери. Брум, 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 пум. Нічого собі ми зносимо жорстко. Чим швидше знесемо, тим краще. Так, міняємо. Погнали. Чого кидають? От дурбецло. Тут я не знаю навіть. Ой, тут, напевно, що не проб'ємось. Ой, чого воно не похилило? Ой. Центр, я поняв. Окей, центр. Покращуємо spell. Нам бажано ще зверх, наверх когось посунути. Давайте отако. І тут ми отруємо. Буп. Пробиваємося. Ой, у нас ще один spell є. Так, там вже битва в самому розпалі. Та хілить, та хілить. Треба ще одного хілера.
Ті вже проб'ються. Я думаю, перемога. Тут за нами. Повинна бути за нами. Пам-пам. Да. А, в неї хіли закінчились. Пум. Ми повинні виграти короля. Міняємо. Так, ще хілер. Хілер ставимо сюди. Пам-пам. Давайте отак. Міняємо. Визарда. Так. Оці тут найсильніші і оці. Йоме. Я навіть не впевнений. Чи ми проб'ємося? Зараз буде тряска. Ой, ні, не проб'ємося. Так, першу одну Ой! Одну пройшли тільки. Надіюсь. Ого, ви урон нанесли. Нечесно. Міняємо їх отако. Міняємо. Погнали. Цього і оцього. Так. Бум. Так, одна лінія, я б сказав, би вже виграна. Повинна бути виграна. Оцю, наверное, що програємо ми центрову. Ой, надіюсь, виживемо хоча б. Ох, яких там. Чому мах не атакує? Так, дві пробилися. Ай-яй. А, одна хп залишиться. Окей.
Ого. Якийсь цікавий. Так, ставимо наперед. Погнали. Прокрутимо з цієї сторони. Лізарди на нашій стороні. Перемога повинна бути за нами. Так. Ой, центр, наверное, що не проб'ється. Може, або проб'ється. Ой-ой-ой, програли. От така гра. Дякую тим, хто дивився. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, все читаю і до скорих зустрічей.